Работа никаких
А
Давайте, хлопці, помолимось.
А, давай.
Было керосинчик, чуть-чуть пшена, а пшена ярче.
Дай вот тебе.
Я шина на
Сказати, як священник, що Бог на нашій стороні. Бог ніколи не був і не буде на стороні загарбників, на стороні злих людей, на стороні зла. Бог ніколи не був і не буде на стороні тих, хто обманює і краде, хто робить все, щоб людям жилося погано. Бог завжди був і буде, і Він довів свою любов і свою позицію в Ісусі Христі, коли віддав Ісуса Христа за гріхи всіх людей. Я не хочу проповідувати сьогодні, я просто даю інформацію. Якщо тільки в наших душах і серцях є велика жажда або спрага для того, щоб утвердити тут на землі, незважаючи ні на що, ні на обставини, ні на протиріччя, можливо, в нашому розумі щось не все до злагоди між нами, але ми хочемо, щоб було добро, Бог 100% на нашій стороні. Неважно, скільки людей буде це робити, важливо, щоб ми це робили. Історія говорить, що перемоги здобувалися не завжди великою кількістю, але здобувалися тими людьми, які діяли злагодно і при взаєморозумінні, і при великій впевненості про перемогу. Я зараз помолюся Богу, помолюсь до Всевишнього Бога, Отця і Сина і Духа Святого, щоб Він благословив нас, і не тільки нас, але всіх дійсних патріотів, істинних патріотів, які знаходяться і на передовій, захищаючи кордони нашої країни, знаходяться в різних гілках влади, можливо, бояться сказати слово, знаходяться просто прості люди, щось роблять для того, щоб добро все-таки перемагало зло.
Дорогий наш Небесний Батько, Отець, Син і Святий Дух, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я крові Ісуса Христа, я звертаюсь до Тебе і знаю, що Ти слухаєш. Я прошу Тебе, дорогий наш Батько Небесний, Творець неба і землі, поблагослови нас тут стоячих, поблагослови Твоїм миром, Твоєю злагодою, поблагослови Твоєю любов'ю, Твоєю впевненістю, Твоєю мудростю і Твоєю сміливостю. Поблагослови нас Твоєю присутністю і відчуттям, Господи, Твоєї присутності, і відчуттям перемоги, і впевненості в перемогу. Поблагослови Твоєю мужністю. Призиваю Твоє благословення, Твій захист на кордони нашої країни і нашої землі. Господи Боже наш, Ти благослови всіх передових бійців, всіх патріотів, їхні сім'ї і їхні родини. Поблагослови наш народ піднятися, Господи, з колін на повстання проти зла добром. Поблагослови, Господи, робити правильний вибір, коли будуть вибори, щоб не вибирати різних жуліків і бандитів, але щоб вибирали достойних людей, яких знає народ і яким може довіритися. Я призиваю Твою силу і Твій страх, Господи, на всіх тих, хто сподівається на свої гроші, сподівається на свою владу, хто сподівається на всякі договорняки, хто сподівається на себе, нехай будуть посоромлені всі ті, і нехай впадуть і не встануть. Нехай ті, хто сподівається на тебе, хто сподівається на любов, на мир і злагоду, хто сподівається на добробут людей, нехай прийде слава Твоя, нехай прийде радість Твоя. Я прошу Тебе, прослав нас, таких людей, прослав Твоїх патріотів тут, на землі Великої Руси України. Прослав народ і прослав цю землю. І ми кланяємось Тобі, величаємо Тебе, і великому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки слава. Героям слава!
Не то, що нам потрібно шукати смерті, але якщо так сталося, що хтось із наших побратимів, із нашого народу, народу на цій землі положив свою душу за добробут, за щастя, за злагоду, за мир, то вищої нагороди не може бути, тому що це ціна крові. Бог оцінив людство ціною крові свого Сина, і Він цінить кожну краплину крові, яка пролита за справедливість, яка пролита за мир, за єдність, за добробут, щоб ми це розуміли і знали. Тому якщо нам прийдеться зустрітися лицем зі смертю, а це все можливо при нинішній ситуації, щоб ми знали, якщо нам вдасться положити свою душу за мир, за злагоду, за життя інших людей, нашого народу, наших дітей і майбутніх поколінь, то це є найвища цінність перед Богом, тому що це ціна крові. Це ціна крові. І я хочу сказати і передати великий привіт і велику пошану усім тим побратимам, усім великим патріотам нашого народу, які пролили свою кров і доказали свою відданість. Я хочу сказати велике спасибі і низький уклін вам.